Важка доба для наших оборонців на Сході. Ворог вкотре атакував підрозділи Сил оборони в районі Вовчанська на Харківському напрямку. Про це повідомляють у Генштабі. Намагалися росіяни штурмувати на Лиманському вісімнадцять разів, атакували наші оборонні рубежі на Покровському відтинку, неподалік Новоолександрівки, Євгенівки, Сокола та Уманського. Про ситуацію на Східному фронті дивіться в огляді.
На Харківському напрямку ворог намагається покращити своє положення, але отримує відсіч. Це кадри з Вовчанська, місто у вогні, фактично стерте російськими кабами, проте оборона триває. Зросла кількість бойових зіткнень на Куп'янському напрямку, проте усі спроби ворога відбиті. На Луганщині під Кремінною напередодні українським воїнам вдалося знищити новітній російський танк. А це кадри з Білогорівки. Земля всіяна вирвами від ворожих снарядів, кругом знищена техніка і траншеї. І противник не припиняє свого тиску.
шістдесят дев'ять разів окупанти били з мінометів по Невському, Макіївці, Стельмахівці, Куземівці. Ще двадцять дев'ять разів вони задіяли ствольну артилерію в районах Стельмахівки, Куземівки та Невського. Шість разів реактивну, якою вдарили по Куземівці, Невському, Макіївці. Ворог намагався відтіснити сили оборони з позицій в районах Андріївки, Греківки, Макіївки, Невського та у Серебрянському лісі. дванадцять атак наразі відбито.
Лиманський напрям важкий, та наші оборонці місцями змогли посунути окупантів з позицій. Це кадри бойової роботи гвардійців першої президентської бригади оперативного призначення «Буревій».
Все, що рухається, ми по тому всьому відпрацьовуємо. Тобто приїжджає танчик, працюємо по танчику, вибігає якийсь москалик, відправляємо москалика в ті кращі світи. Тобто в загальному все, що рухається, це наші цілі.
За останні виїзди дуже багато під влізе в нашу сторону. Дуже багато їх намагаються просуватися. Ну, ми знищуємо їх, стараємося бити ворога щільно.
Росіяни рвуться до Сіверська, але усі спроби закінчуються невдало, сунуті на Краматорському відтинку. Часів Яр українські коптери працюють по ворожій піхоті, а на цьому відео від воїнів ГУР видно, як вони викурюють ворога з міської забудови. На Покровському напрямку досі гаряче, щодня там десятки боєзіткнень. Окупанти не полишають спроб вклинитися в наші бойові порядки. На кадрах від воїнів сорок сьомої окремої механізованої росіяни наблизилися до наших позицій, закидають оборонців гранатами та ведуть щільний вогонь зі стрілецької зброї. Своїм точним розрахунком артилеристи відправили їх у пекло.
На Курахівському напрямку відбито штурмову дію окупантів поблизу Парасковіївки. Ще один бій триває біля Красногорівки. Ситуація під контролем сил оборони. Ворог успіху не має. На Времівському напрямку сім спроб ворога наблизитися до наших позицій в районах Водяного та Урожайного. Успіху не мали. Втрат позицій не допущено.
Ворог продовжує терор проти цивільних. Ці кадри з Великоновосілківської громади. Напередодні окупанти вдарили з реактивної системи «Смерч». Загинули дві жінки і чоловік. Поранення дістали ще п'ятеро цивільних.
Ай-яй-яй! Тихо, тихо, тихо. Ага.
А це кадри гуманітарного рейсу «Білих янголів» до Желанного.
Веземо гуманітарну допомогу. У нас там залишається ще сто шістнадцять мешканців. Благаємо, щоб вони виїхали в безпечне місце. Буквально на тому тижні у нас була загибла жінка. Е, обстрілюється постійно там, прилітає як і керовані авіабомби, так і артилерія.
Через це місцеві живуть по підвалах.
двадцать человек. Ну, мы стали дружной семьей. Друг за друга. Если что-то видим, что-то знаем, вдруг кому-то или плохо, все идем.
Кто-то летит.
Так, летит. Прячьтесь.
Та від евакуації люди відмовляються.
Не дай бог кому-то пережить такое, не дай бог. Я не желаю никому зла, я не желаю никому.
Держимся, прячемся, когда стреляют, где-то прячемся в погреб, в хате. Так и живем.
Всі ми бачимо, що окупанти б'ють по цивільним. Військових тут ніяких немає. Ось цивільні поруч, їхні будинки. Тому безглуздо б'ють.
На підступах до села Новоселівка Перша точаться важкі бої. Будинки перетворилися на суцільні руїни. Білі янголи приїхали забрати жінку, яка попросила про евакуацію.
Очень страшно.
Да?
Да.
Що тут було?
Ракеты летают сильно. Да, особенно вчера так вообще.
Коли жінка вже сіла в автівку, російські війська вдарили по тому ж місцю дроном. На щастя, він влучив не в машину, а поруч. Ніхто не постраждав.
Дрон над нами. Летит, летит, летит. Пацаны, давай! Давай, поехали! Вот он упал. Промазал чуть-чуть.
Цього дня білі янголи евакуювали також дев'яносторічного чоловіка із села Вовче. Його доставили до родичів у Мирноград.
Давай, батя.
Ворог руйнує і нищить все, до чого може дістати. Тому білі янголи нагадують, евакуація – єдиний спосіб уберегти життя. З вірою у перемогу Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.